Вітаю, друзі! Мене звуть Мацунич Михайло, я інженер технічної підтримки HERZ. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як працювати одним незвичайним, але дуже цікавим інструментом – HERZ ChangeFix. Особливістю всіх термостатичних клапанів HERZ є те, що вони можуть сервісно обслуговуватись. Незалежно від типу клапана, у користувача є можливість самостійно відремонтувати або замінити кран-буксу. Причому за допомогою ChangeFix це можна зробити на працюючій під тиском системі. Інструмент являє собою кульовий кран і торцеву головку на вісімнадцять міліметрів. І відповідно складається з приєднувальної муфти, кульового крану, шлюзу зі зливним клапаном і кришки з торцевою головкою на вісімнадцять міліметрів. Інструмент постачається двох типів для клапанів з приєднувальним розміром ем двадцять вісім на півтора і відповідно для клапанів з приєднувальним розміром ем тридцять на півтора. У нашій академії є ось такий чудовий працюючий стенд, і зараз прямо на ньому я продемонструю вам процес заміни кран-букси у термостатичному клапані. Першим етапом потрібно зняти термостатичний елемент або ковпачок з термостатичного клапану. Після цього за допомогою ключа на вісімнадцять міліметрів послаблюємо затягування кран-букси. Зауважте, що потрібно тільки послабити затягування, а не повністю викручувати кран-буксу. Далі накручуємо ChangeFix на клапан. Перевіряємо, щоб зливний клапан був закритий, а кульовий кран був відкритий. Пересуваємо шпиндель з торцевою головкою і надягаємо її на кран-буксу. Викручуємо кран-буксу проти годинникової стрілки. Пересуваємо шпиндель разом з кран-буксою у шлюз. Перекриваємо кульовий кран. Відкриваємо зливний клапан і зливаємо теплоносій у посудину, який потрапив до шлюзу. Відкручуємо кришку шлюзу і достаємо кран-буксу разом з торцевою головкою. Після її заміни або обслуговування вставляємо шпиндель з торцевою головкою кран-буксою назад до шлюзу і закручуємо кришку. Перевіряємо, щоб зливний клапан був закритий. Відкриваємо кульовий кран і пересуваємо шпиндель разом з кран-буксою до термостатичного клапану. Далі за годинниковою стрілкою вкручуємо кран-буксу у клапан.
До упору. Після цього відкриваємо зливний клапан і зливаємо той теплоносій, який потрапив до шлюзу, ну і взагалі в інструмент. Відкручуємо ChangeFix від клапану. При цьому зауважте, що частина теплоносія залишається в інструменті, тому обережно. Далі ключем на вісімнадцять міліметрів затягуємо кран-буксу. І повертаємо термостатичний елемент на клапан. На цьому процес заміни кран-букси завершено. Якщо у вас виникли запитання, то звертайтесь до нас. Вся інформація у розділі «Контакти» на сторінці herz крапка ua. А для замовлення пишіть нам на e-mail, який ви зараз бачите на екрані. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був Михайло Мацунич і команда HERZ Ukraine. До зустрічі!